Всім доброго дня. На вулиці трошки нельотна погода, тому вирішив зайнятися соком. Ось приготовлені яблучка помиті, маю таку дробілочку ну і такий прес Харківського виробництва, чавунний. Потужний, тяжкий, таких зараз вже не роблять. І не дуже дорого я колись свій час купив. Він був практично гривень на 100 дорожчий за таке, як зараз продають з профіля. Тут і шайба потужна на цьому пресі. І все. Плита з нержавійки. Зараз на нових роблять з алюмінію. Він з нержавійки, все, поддон. От, окей, зразу давлю, зразу дегустація і цей обід. Один раз я вже видушив. Ось так от Сух, сухо. Суха мізга вийшла. Дроблю дробілкою, зразу не чекаю, поки щось пустить. Вона дробить мілко, ось вже можна подивитися, що вже збирається сок, сам відходить. Ну і буду додати смородину. Трохи я додав вже, передробив, а трохи піде зразу в кастрюлю. Кастрюля така на 40 літрів. Ну поїхали. Зараз подробим. Яблочко великі, треба розрізати. Таке тут проходить само. Палка попыхачи. Це було трошки задали те яблуко. Вот такі от максимум. Ma sarebbe tempo di ciò dove risale Поненький вітро щоб було якраз попадає в таємку Так, надробили яблочко тепер перекидаємо. Сюда з ведра. В коридоре повинно це відерце. Влісти. З такої тарелки десь вийде 3-4 літра, в залежності наскільки сочне яблуко. Яблука сочні, так як я давлю зимове, трошки осінніх, в моєму всі зимові. Зимові маленькі, які від браковка, що на зиму не підуть. От вже видно, що вже сок тече, сам по собі. І зараз піддавлюємо пресом. Видно трошки червоне, так що смородина своє дає. О, як тече? Тече просто чудово. І це ще навіть не почалося ночавить. Ну і ясне діло, що зразу вже дегустирується. Це нормальний сок. Є багато. Вже багато цукру в яблуках, багато фруктози, він солодкий. Ось таким чином да, А тут поки я робив першу партію, от прийшли вже амбури. Дуже сочні яблука і дуже великі. Так що маємо 4 відерка. Ось такий от розовий. Сачок це від, від смородини. Отак от, от давим далі. Ну і все, процес підходить до завершення. Це остання давка. Ще я зараз розберу дробілку і тут всередині ще буде трошки подробленого. Ось таке відро на 24 літра. Не знаю скільки тут кілограм. Виходить два таких от відра по 8 літрів, але не повних. Якраз 6 літрова банка, пресу і 3 літра сока. Плюс-мінус. от Відрі це два, дві давки сока. Зараз яблучка сочні, так що вихід в них нормальний. Сочку. Ну і все, зараз це от. Розбираємо. Розбираємо. Миємо. І от стики от вийшло. Я видавив шість відер і от стики вийшло жмив. Це вже вода підготовлена, щоб помити цю цю систему. Добре, розбираємо і зараз будемо чистити це все. Ось тут видно. Ось така вот терочка. І ось лишається тут там всередині, вон видно. Оце от. Вибираємо щоб все передавити. Ну і там ще за тарілочкою є трошки, але. Зараз в мене немає отвртки, щоб це розібрати. Вон видно. Там позабивалося шайба, яка відбиває. Треба отврточку, щоб це розкрутити і почистити. Ось така от проста ця дербарка. Навіть зуби не гострі, але яблука дробить нормально. Так. Етап. Давіння сока закінчений, все помито, лежить, сохне, потім висохне, зберу. І зараз, ось відерце, там в мене є ще кастрюля. Зараз починається етап варіння. Так, не знаю, чи буде добре видно, тут погане світло. Ось така от кастрюля. Три комфорки. Горять. І ось тільки зверху. Це смородина сплива. Ось така от кастрюля косок. Ну, літрів 40 є. І на них я закинув десь півтори, півтори баночки цукру. Якості консерванту. Солодкий він і так нормально солодкий. Так, тільки щоб добре законсервувався. Ну все, чекаємо, поки дойде до кипіння. Таку кастрюляку заколотити, закип'ятити. Це буде довго. Ну ось так. Довів до кипіння цю бочечку. Видно, якщо давити прес через мішок, то немає ні осаду, ні піни багато. Трошки є, але це мелочь. І отак от, от заливаємо потрошечки в банки через ложку, щоб банки прогрівалась і не лопли. Ну І будемо закривати. Ну от і все. Сок стоїть на полицях. Ось той червоний зі смородиною. Той що я. Видушував цей такий світлий. Це першого разу я робив, нічого не додавав. Ось так тут в подвалі на полицях буде зберігатися. Всім гарного дня!